Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Чорна п'ятниця триває, вигідні пропозиції та шалені знижки. Також діє акція на усі новорічні товари 1 дорівнює 2. Акція триває з 25 листопада по 1 грудня. Дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. Приємного перегляду. Прикраса новорічна кульки. Ціна 79,90, 3 штуки упаковка. Купуєте одну пропозицію, іншу отримуєте у подарунок. Такі кулі по 100 гривень, по 80, 2 штуки 100 гривень, 79,90, 100 гривень. Набір 4 штуки 100 гривень. Ось така величезна куля за 129,90. Прикраса новорічна, кульки кольорові 12 штук 100 гривень. Заколки для волосся 50. Верхівка на ялинку 59,90. Прикраса святкова на йорданську банку 179,90. Фігурка сніговика 129,90. Ялинка декоративна 59,90. Набір кульок 158 штук. Вінок святковий. Ціна 250 гривень. Ось такий ще є, багато прикрашений, ціна 400 гривень. Ялинкові прикраси 3 штуки 80. Прикраса новорічна гірлянда 150. Такий набір прикрас 79,90. Гірлянда з декором машинка з ялинкою 149,90. Ось така з кольоровими лампочками 180, 20 лампочок. Куля зі снігом 229,90. Прикраса святкова підсвічник 180. Композиція вертеп, ціна 199,90. Наліпки новорічні 19,90. Прикраса на ялинку балерина, ціна 40. Скатертина червона вишита 85 на 85, ціна 180 гривень. Ось така ще є за 129,90. Папір пакувальний 70 на метр, ціна 19,90.
Чорна штук упаковка. Всього за 59,90. Акція діє тільки до 1 грудня.
Дитячий конструктор букет 129,90. Є 4 види. Стікери діамантові 60. Набір для створення браслетів 150. Кролик м'який видає звук та ходить 180. М'яка іграшка хом'як-повторюшка 250. Іграшка браслет на руку 250. Набір для проведення дослідів 129,95 лизунів. Літаючий шар 250. Конструктор фігурки є декілька видів 80 гривень. М'який плед у вигляді змійки, ціна 650. Ось такий плед сова зі знижкою, ціна 450 гривень. Плед кольоровий 70, знижка мінус 72%. Покривало дитяче з малюнком 699,90. Килимок для ванної кімнати 60 на 40, ціна 100 гривень. Придверний килимок 129,90. Ще ось такий є за 100 гривень. Штора з малюнком для ванної кімнати 59,90, 180 на 180. 140 гривень, розмір також 180 на 180. Набір керамічний для ванної кімнати 4 предмети 450 гривень. У чорному кольорі 400. Дозатор скляний для рідкого мила 40. Такий білий 129,90. Мильниця пластикова листок 29,90. Праска парова електрична 500. Відпарювач 500 гривень. Машинка для видалення катишок 250. Праска парова 699,90. Лампа світлодіодна 22 гривні, але уже всю розібрали. Пов'язка в'язана з декором бант 129,90. Жіночий механічний годинник 99,90.
Такий варіант 79,90. Хапай, знижки дуже великі, 90%. Лістерин 50 гривень. Для авокадо 40. Прокладки 6 штук 12,90. Склянки 100 гривень, дуже красиві, 2 штуки упаковка. Шампунь для волосся 100. Кондиціонер авокадо 99,90. Пенал дитячий 50. Декоративні елементи зі знижкою 83%, ціна всього 5 гривень. Хустинка для волосся, кольори в асортименті 15, знижка мінус 70%. Товкач металевий для м'яса 22 гривні 90 копійок. Звертайте увагу на цей кошик, там дуже багато всього всякого і ціни дуже дешеві. Годинник за 20 і тарілка всього за 9,90. Бажаю вам вигідних та економних покупок.